Певно, сам холостяк, тому що я трішки була знайома з Олександром до цього, і він мені видався такою дуже щирою, справжньою людиною. Це було коротке знайомство, але я зрозуміла, що коли ти йдеш в такий великий проект, надіваються сто п'ятдесят мільйон масків, за якими, ну, людина втрачається трішки. Тому, якщо ми говоримо про якусь справжність, там я її не бачила, не відчула. Перше розчарування. Друге розчарування – це, напевно, сама от команда ставлення до дівчат. Воно ставлення як до матеріалу. Тобто тебе використовують, допоки ти не підписав цей контракт, тебе носять на руках. Потім це ставлення змінюється. Особливо це ставлення змінюється, коли ти вже виходиш. Тобі не дають троянду, тебе навіть після цього моменту не помічають. Де ти є?
Води навіть не дадуть попити.